Добрий день. Значить, быстренько, кратенько про буржуйку з турбіною. Зачем вообще ця турбіна? Якщо в нас є складські приміщення або великий цех, або там декілька гаражів підряд, то одна буржуйка не може справитися з такою площадью. Поэтому тут зверху є два виходи, дві заслонки. О, вони повністю відкриваються, закриваються, одіваються труби і ведеться тепло, допустим, по приміщенню за 10, за 20 метрів від цієї буржуйки. Или через стінку передається тепло в сусіднє приміщення, якийсь там виробничий участок, цех, там, коптерка і так далі. О, це дуже удобно, тому що просто в буржуйці у нас виходить тепло, вокруг неї всього там на декілька метрів від неї тепло, остальне приміщення велике. Якщо ми говоримо там про маленьке приміщення, там квадратів там до 20, там до 15-20, то ця турбіна там і не потрібна. Якщо це складські приміщення, склад, теплиця, якесь СТО, ну і так далі, де вже висота потолків побільше, де площа загальна побільше, тоді доцільно використовувати цю буржуйку. Допустимо, вона у вас три приміщення, одну трубу можна пустити в ліве приміщення, цю вправо. О, в цьому центральному приміщенні самої буржуйки буде тепло. І турбіна нагнітає гаряче повітря туди, куди вам потрібно. Тобто є ідеї, знаєте, я бачив, коли в орендованих поміщеннях іде вентиляція, і принудительна или витяжна вентиляція, і туди просто подається тепло, такий зонт над буржуйкою робиться, і тепло, естественно, піднімається вверх і розходиться по робочим місцям у нас по всьому приміщенню. Тобто по вентиляції можна задействовать її. Ну, в нашем случае просто кидається труба, допустим, одна в начале приміщення, друга там посередині. Там, ну, то есть їх можна крутити та вправо, та вліво, дві вправо, дві вліво, без разницы. Їх трубами можна вже і гратися і уголками як хочете. Обычно 110 труба продається на кожному базарі. О, ось вона знімається. Ну, не так-то швидко, а що вона знялась? Таке коліно. І таке коліно, такими трубами ви собі робите цей конструктор і виводите те, що вам потрібно. Значить, всередині у нас йде капсула 4 мм. Капсула, тобто у нас котел сам. Зверху обшитий рубашкою, повітряною рубашкою. Тобто, виходить, турбіна у нас дує на циліндр. За счет того, що форма циліндра обтікаема, воздух його з легкостю обходить беспрепятственно, і на виході в нас іде вже гаряче тепло. О, в чому плюс цієї буржуйки, що вона має повноцінне піддувало. Кроме того, що шиберем регулюється більше-менше, о, у нас повноцінне поддувало. Тут ось такий зроблений спеціально Полога, щоб козырёчка не цеплялася при чистці, чи совок. О, і в нас є повноцінне поддувало, яке дихає, в яке падає зола, яке легко чистити. В чому плюс? Потому що я бачу, булер'яни продаються по такому же принципу, і там другі буржуйки. У них дверка є поддувала, але вона просто для того, щоб вичищати сміття. Тобто поддувала немає. Тобто це все огонь, дрова, там уголь, у вас все лежить отут. І воно нагорає, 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 і потім чистить його оттуда, ну, як не сильно удобно. Така каша вже образовується, пепел з новими дровами, і воно там непонятно вже що, і тут такі бортики, чистити його неудобно. А в булерянах там до труба я взагалі не представляю, як його можна вообще там почистити. Поэтому тут у нас полноценно поддувало. Полноценно поддувало, причем с регулировкой шибером. У нас іде дверь, тут 210 на 180, опять же, нижче не могли піти, тому що у нас колісники йдуть. Довжина у нас її 50 сантиметрів. Тобто можна бросати півметрові палки, півметрові чурки сюди, і воно буде горіти. От така буржуйка для приміщень з великою площею. Турбіна дує, на іспитанні я був сам в шокі, дуже хорошо. Тобто метрів 5-10, може навіть і 20, я не знаю, не пробували таку довжину тягнути труб. Повітря йде дуже гаряче, тому це дуже ефективно для великих приміщень. Так що така буржуйка. У нас при випробовуванні її не погнуло, не повело, не покрутило. Тобто температуру вона держить дуже хорошо. Теплоотдача в неї КПД за счет турбіни сумасшедші. Даже коли ось я вже при закритому поддувалі, поддувало було так майже закрите, а то і закрите, і там уже воно догорало. Металл до такої степені прогрівається, це капсула з четверки, до такої степені він гарячий, до нього підходиш, він так, як від духовки, від нього тепло дає. Плюс турбіна знизу у нас це все продуває, воно все тепло обходить і пішло на выход. Ну, КПД сумасшедший. Буржуйка класна. Так що для тих, кому потрібно великі приміщення, цеха, СТО, склади якісь, ТП і ТД, це, я вважаю, їхній варіант. Вона економна, тому що на це кількість дров, якби просто була буржуйка, вона те, що вона дала пару метрів вокруг себе і все. А так тепло розганяється, таким образом воно охлаждає саму буржуйку і віддає все в приміщення. Так що така буржуєчка.